Хто переможе – вікінг чи козак? Давайте розберемося. Підпишіться, щоб підтримати український контент.
Уявіть двох воїнів, розділених століттями та географією, що сходяться в єдиному фатальному моменті. Йдеться не про армії, а про сиру механіку виживання: сталь проти плоті, швидкість проти маси. Хто панував на полі бою? Це питання про інженерію зброї та людську витривалість. Вікінг, озброєний важкою сокирою або мечем, втілював брутальну нестримну силу.
Захищений товстою кольчугою, його стратегія полягала у потужному натиску та витривалості. Археологічні дані свідчать, що вони були майстрами захоплення ініціативи, використовуючи нищівний удар навіть у поєдинку один на один. На противагу цьому запорізький козак був взірцем швидкості та маневреності. Відмовляючись від важких обладунків, їхній захист полягав у спритності.
Їхня зброя вибору, шашка або спис, передбачала швидкі хірургічні удари, націлені на вразливі точки. Цей стиль бою робив ставку на майстерність та витривалість, а не на затяжне силове зіткнення. Хоча справжній історичний двобій неможливий, історичні свідчення вказують на важливість контексту. Груба сила вікінга, ймовірно, домінувала б у короткій сутичці.
Проте козацька досконала робота ніг, швидкість адаптації та майстерність контратаки втеча-удар швидше за все виявилися б вирішальними у будь-якому затяжному поєдинку.